Наявності поїлки для свиней модель N D вісімсот чотири та модель N D сімсот один. Також модель в наявності M сім та M дев'ять. Ці поїлки зроблені з нержавіючої сталі, зручні у використанні, адже вони вкручуються в будь-яку ємкость та трубу за допомогою різьби. Також за допомогою цієї поїлки можна давати тваринам ліки при умові, що вони розтворяються у воді.